Розпочати наш виступ ми б хотіли з лінійки міні-жартів.
На початку року різко зменшується виробництво, зато збільшується печінка.
Від учителів постійно вимагають креативу. Саме тому вчитель фізкультури підпалив школу і тим, хто встиг вибігти, ставив 12 за чверть.
Вже майже середина грудня, а ви казали, викинь ту ялинку.
А я своїй коханій на Новий рік під подарунок під ялинку поклав.
А вона що?
А вона його ще й досі шукає, ліс великий.
Пішов виносити сміття після Нового року. Сусіди подумали, що переїжджаю.
Всі говорять, що на Новий рік завжди повинно бути новорічний настрій. Але у мене з новорічного настрою тільки око в такт гірляндам сіпається.
Особливо меркантильні люди, щоб не купувати подарунки, починають сваритися та лаятися з усіма задовго до Нового року.
Привіт, як Новий рік зустрів?
Як подарунок.
В сенсі?
Всю ніч під ялинкою провалявся.
Учитель зустрічає вчителя після новорічного корпоративу.
Лариса Миколаївна, куди ви так поспішаєте?
На лекцію.
Хто ж в такий час лекції читає?
Чоловік.
Тихіше, ти слон п'яний.
Та я не п'яний, ти що гониш?
Хто там перший подивись, спить він чи ні? Щас гляну. Якщо побачить, то нам капець.
Та вроді спить, народ. А! Вітінька, а чого ти не спиш?
А ви чого не спите?
Та ми йшли на кухню, та й заблукали щось.
А все ж таки, чого ж ти не спиш, дітонька?
Я на Санта Клауса чекаю.
Навіщо?
Ну, Антон в садочку говорить, що це не Санта Клаус подарунки вночі під ялинку приносить, а ви.
А що ж тобі ще Антон сказав?
Ну що дітей не лелеки приносять, а ви.
Ого.
Тобто ти всю ніч не будеш спати і чекати на Санта Клауса?
А ти що хочеш, щоб він сидів в нашій спальній кімнаті та чекав на лелеку?
Ладно, пішли, засни та повернись.
Я не збираюся цілу ніч ходити, щоб оце подарувати йому подарунок. Так, Вітінька, ну дивись, який в тебе був сьогодні чудовий день, стільки подарувала тобі подарунки, бабуся 1000 гривень дала. Давай, сонечко моє, лягай спать, лягай.
Ні, не буду.
Ти подивись на нього.
Так, як ми її раніше укладували? Може, ти йому тітю даси?
А може ти йому тільки даси?
Так, чуєш, хорош! Ну, серйозно, як ми його вкладували?
Ну раніше ми його трошечки прибаюкали. Якщо сильніше прибаюкати, то засипав.
Чуєш, зараз цього Кінг-Конга вже не покачаєш.
Ну тоді не знаю.
Точно, ти ж йому колискову співала. Може, заспіваєш?
Люлі, люлі, баю, баю, я тебе кохаю, ніжнесенько обіймаю. Люлі, люлі, баю, баю.
Так. Тату! Що тату? Так, все, Вітенька, не хотів я тобі говорити. Але той, хто побачить Санта-Клауса в новорічну ніч, буде до кінця свого життя в штани мочитись.
Прям все життя.
Все життя.
Да-да-да.
Ну, значить, і в армію не піду.
Може, ти йому свій анекдот розкажеш, всі від нього засипають.
Та що ти таке говориш? Всі ржуть, всім весело, всім подобається.
Та розказуй вже.
Ну добре. Летять якось в одному літаку американець, росіянин і француз.
Пап, не потрібно, будь ласка.
Так, мовчи. Значить, через деякий час висовує руку француз у вікно, нюхає і каже: Францію пролітаємо. Всі як здогадався? Парфумами пахне.
Щось спати хочеться.
Через ще якийсь час висовує американець руку, засовує, нюхає, каже: Америку пролітаємо. Всі як зрозумів? Грошима пахне. Лариса! Ну. Через ще деякий час росіян висовує руку, нюхає, каже: Росію пролітаємо. Всі як дізнався? По-перше, вкрали часи, по-друге, гамном пахне. Щас скину друзям, якого кабана впіймав. Так, а ну, давай. Ох ти, відкормили кабана. Ой. Все, бачите, молодець, Вітінька.
Ну, бачиш, роздягайся.
Роздягається. Ух, молодець. От виростили синочок. О боже.
Я починаю його боятися.
І що нам робити?
Мені не знаю, треба знайти десь Дід Мороза. Вони ж тебе алкаші, давай телефонуй.
Та які алкаші? Толя не алкаш.
Ну ти зараз чогось іменно про нього подумав.
Добре. Алло, Толь.
Да.
Алло.
Давай.
Толя, ти мене чуєш?
Ну.
Толя?
М.
Цього Діда Мороза вже точно не існує.
Я ж кажу алкаші, телефонуй Дід Морозу 24 на 7.
Зараз. Алло.
Здрасте.
Доброго дня. А можна замовити Діда Мороза 24 на 7?
Звісно, можна. А можете його забрати?
Звісно, ми зараз викличемо таксі. Куди їхати?
В райвідділ.
Так, велике дякую, не потрібно.
Ну ладно.
Що за ситуація?
Потрібно просто говорити.
Просто говори. Вчора прийшла я на роботу, а там Людмила і каже мені: новорічні подарунки в цьому році не буде. В компанії кризис. І нікому нічого не буде. І що з цим робити? Він узяв скотч.
Він що, це робить аплікацію чи що?
В такому стані може аплікацію. Дім, він наклеїв скотч на очі. В його віці це нормально. Може, він так краще бачить. Хлопець серйозно налаштований.
Тим більше, якщо враховувати, що це антисептик.
А, живий Санта-Клаус!
Спячий хлопчик. Це що ти визвав?
Та я
Я так радий, що ти прийшов.
думав, це ти визвав.
Та ні, не я, це що, виходить, що він існує?
Виходить, що так.
Тисяча, як і домовлялись.
Дякую, так я ж справжній Санта-Клаус. Давай ще мені.
Що, зовсім?
Добре, що. А навіщо він тобі потрібен, Вітя?
Ну як це навіщо? Просто мої батьки виросли, і вони вже не вірять в Санта-Клауса. А я хочу, щоб вони навіть дорослими вірили в новорічне чудо і в Санта-Клауса. І все.
Так, а ну відійди. Санта-Клаус, ну там, а по машинці можна якийсь там вопросик рішити? Ну, машинка сломалась.
Я сторож Антон.
Який сторож? Та що ти завиваєш?
Ану, ану, а плоєчка мені можна? Дід Мороз, плоєчка, плоєчка!
Все, все, все. Та ну давай, давай, давай!